Доброго дня, друзі! Сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я, Рижков Ігор Вікторович, записую наступний ролик до виборів ректора Українського державного університету науки і технологій. Сьогодні ми з вами поговоримо про адміністративно-господарський напрямок діяльності. В мене дійсно є такий підрозділ в моїй програмі, можете її подивитися, поставити на паузу, ознайомитися, але я розповім досить коротко про всі ці напрямки, які тут в нас е, перелічені, але більш е, стисло і більш конкретно. По-перше, е, найголовніше, що я хочу сказати, коли зливаються у такі потужні навчальні заклади, то найбільший ризик такий – це втрата керованості цими закладами. Тому я впевнений, що керівництво взагалом університету повинно займатися лише стратегічними такими плануваннями напрямки діяльності. А все, що можна передати на підрозділи, якщо вони готові взяти відповідальність за прийняття адміністративних рішень, потрібно їм передавати цю автономію. Це дозволить механізму працювати ефективно, як у ті шестеренки, які кожна з них працює вправно, і весь механізм працює. Тобто максимальну автономію з покладанням відповідальності за прийняття рішень. По-друге, зменшення бюрократичного навантаження, тому що е, отакий великий заклад, він, е, ну, може, є ризики бюрократичного навантаження на прийняття рішень. Тому потрібно е, провадити діджиталізацію, тобто електронний документообіг, який дозволить прискорити прийняття рішень і спростити всі ці бюрократичні препони, які можуть виникнути. Далі, потрібно, звісно, звернути увагу на енергозбереження, тому що в нас є потужні підрозділи, які професійно займаються цим питанням, і в нас виникне це питання, ви бачите, за тих умовах, в яких знаходиться зараз країна, звісно, нам потрібно на це звертати увагу. Це одна з головних таких задач господарського відділу. А найголовніша, все ж таки, стратегічна мета е, господарської діяльності – це створення комфортних, достойних умов для викладача і для студентів, аби вони могли виконувати свої обов'язки. Щоб людина могла пишатися тим, що вона працює в цьому університеті. Тобто саме для цих двох категорій потрібно створити найкращі умови, аби студенти до нас приходили, аби викладачі могли ну, як, комфортно працювати і ефективно викладати свої лекції. Для цього потрібно і створити мультимедійні аудиторії, і мережу розширити електронних засобів викладання лекцій, особливо з огляду на те, що у нас багато чого викладається онлайн. Далі, потрібно Е, з фінансового напрямку. В фінансовому напрямку потрібно створити підрозділ, який буде займатися прогнозуванням. Прогнозуванням на декілька там місяців, років вперед, аби ми своєчасно реагували на ті фінансові ризики, які можуть виникнути. Це дозволить нам своєчасно реагувати і не впадати в якісь кризи, які можуть, звісно, е, зупинитися на нашому шляху. Е, Тому е, створення цього підрозділу, воно дозволить нам е, дивитися якось впевнено вперед. І е, нарешті, давайте я ще раз подивлюся, аби я нічого не тут. Мгм. Система цивільного захисту, дійсно, це дуже важливий напрямок, тому що в цих умовах, в яких ми зараз працюємо, потрібно е, насамперед е, піклуватися за е, безпечність нашої роботи і наших е, студентів і викладачів, звісно. А, Це такі головні напрямки. Більш детально ви можете ознайомитися в моїй програмі. Я вважаю, що найголовніше – це прозорість, відкритість е, прийнятих рішень щодо адміністрування е, і управління, керування таким великим закладом, аби всі могли і долучатися до цього процесу, і перевірити, наскільки ефективні ті рішення, які приймає адміністрація. Дякую всім, разом переможемо. До зустрічі!